Оперативники управління стратегічних розслідувань у Дніпропетровській області спільно зі слідчими слідчого управління обласної поліції та за процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури затримали учасників злочинної організації, які наживалися на ритуальних послугах у Кривому Розі.
Національна поліція!
Організував її директор комунального підприємства, завдяки зв'язкам якого у міськраді тендери на послуги з перевезення тіл полеглих військовослужбовців, а також обслуговування кладовищ та ремонтні роботи об'єктів благоустрою вигравали підконтрольні приватні фірми. Один із підприємців раніше ставав героєм журналістських розслідувань. Щоб вкрасти гроші з бюджету, до офіційних документів ділки вносили фіктивні дані не тільки щодо обсягів виконаних робіт, але й навіть завищували вартість кожного кілометра міжміських транспортних перевезень тіл загиблих або померлих військовослужбовців. Монополія на такі послуги принесла його учасникам десятки мільйонів гривень. Лише за кількома договорами сума привласнених коштів з бюджету сягнула семи мільйонів гривень. За результатами проведеної спецоперації поліцейські за силової підтримки роти поліції особливого призначення та КОРД провели сімдесят сім обшуків. Серед іншого вилучили понад один мільйон гривень, шістдесят вісім тисяч доларів, двадцять вісім тисяч євро, документацію, чорнові записи, телефони, а також вісім автівок та мотоцикл. Нині дев'ять учасників злочинної організації затримані у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Йдеться про сорокаоднорічного підприємця, директорів товариств, начальника відділу комунального підприємства, начальника відділу Криворізької міської ради та працівників ТОВ. Залежно від ролі та участі кожного з фігурантів, їхні дії кваліфіковані за кількома статтями Кримінального кодексу України, зокрема стаття двісті п'ятдесят п'ята «Створення керівництва злочинною спільнотою або злочинною організацією, а також участь у ній». Лідеру злочинної організації підозру повідомили заочно, оскільки він на початку березня виїхав за кордон і досі не повернувся. Наразі вирішується питання про обрання підозрюваним запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою та накладення арешту на майно фігурантів. Продовжуються заходи для встановлення усіх епізодів протиправної діяльності злочинної організації.